Тут війна, ультраправі відповідають на стрілянину Чарлі Кірка закликами до насильства. Відлуння війни, як стрілянина в штаті Юта оголила небезпечну поляризацію американського суспільства. Стрілянина в Юті, яка забрала життя правого активіста Чарлі Кірка, стала не просто трагедією, а й тривожним сигналом, що відображає найглибшу поляризацію американського суспільства. Реакція крайніх правих сил на подію, зафіксована в соціальних мережах і онлайн-форумах, це не просто заклики до насильства, а прояв екзистенціального страху і бажання ескалації конфлікту, який, на їхню думку, вже давно йде. Події в Юті стали каталізатором для посилення риторики про війну між лівими і правими, де кожен політичний опонент постає не як такий, що має інші погляди, а як ворог, який прагне знищити американську ідентичність. Використання термінів на кшталт «заколот», «повстання» і «громадянська війна» – це не просто метафори, а маніфест готовності до радикальних дій, до переходу від словесних баталій до фізичного протистояння. Мені пригадується випадок, коли я консультував невелику компанію, що займається аналізом соціальних медіа. Ми відстежували поширення дезінформації та мови ненависті в інтернет-спільнотах. У якийсь момент ми зіткнулися з групою, яка активно використовувала риторику про культурну війну та боротьбу за майбутнє Америки. Аналіз їх контенту показав, що вони не просто висловлюють свою думку, а активно формують ворожий образ лівих, звинувачуючи їх у всіх бідах країни. Більш того, в їх повідомленнях простежувалася готовність до застосування сили для захисту своїх переконань. Тоді я усвідомив, наскільки небезпечною може бути така поляризація суспільства. Коли люди перестають бачити в своїх опонентах просто людей з іншими поглядами, а починають сприймати їх як ворогів, які повинні бути знищені, зростає ризик насильства. Реакція Дональда Трампа, який закликав до застосування закону про повстання, це тривожний приклад того, як політичні лідери можуть підживлювати цю ескалацію конфлікту. Його слова, хоча й можуть бути інтерпретовані як риторичний жест, несуть потенціал для радикалізації прихильників та виправдання насильства. Також варто звернути увагу на заяви Ілона Маска, який назвав лівих партією вбивств. Це не просто образа, а спроба демонізувати цілу групу людей і створити атмосферу страху і ненависті. Особливо насторожує реакція представників крайніх правих кіл, які скористалися смертю Кірка для вербування нових прихильників.
Їхні слова про те, що Кірк став мучеником і що його смерть повинна послужити уроком для поміркованих, це маніпулятивна тактика, спрямована на залучення до своїх лав тих, хто відчуває себе втраченим і розчарованим. Стрілянина в штаті Юта – це не ізольований випадок, а частина більшої тенденції зростання політичного насильства в США. Ми бачимо, як все більше людей готові вдаватися до екстремальних заходів для захисту своїх переконань. Але що ж можна зробити, щоб зупинити цю ескалацію конфлікту? Критичне мислення – необхідно розвивати у людей здатність критично оцінювати інформацію, відрізняти факти від думок, розпізнавати маніпуляції і пропаганду. Діалог – важливо створювати платформи для конструктивного діалогу між представниками різних політичних поглядів. Необхідно вчитися слухати і розуміти один одного, навіть якщо ми не згодні. Відповідальність політичних лідерів. Політичні лідери повинні нести відповідальність за свої слова та дії. Вони повинні утримуватися від риторики, яка може підживлювати насильство і ненависть. Підтримка організацій, що займаються боротьбою з екстремізмом. Необхідно підтримувати організації, які займаються боротьбою з екстремізмом і пропагандою толерантності. Розвиток почуття емпатії. Важливо розвивати у людей почуття емпатії і співчуття до інших людей, незалежно від їх політичних поглядів. На закінчення хочу сказати, що стрілянина в Юті – це тривожний дзвінок для всього американського суспільства. Ми повинні усвідомити небезпеку поляризації і вжити заходів для запобігання подальшої ескалації конфлікту. Тільки так ми зможемо зберегти демократію і побудувати більш справедливе і толерантне суспільство. У моєму досвіді роботи з соціальними медіа я бачив, як легко можна поширити брехню і ненависть в онлайн-просторі. Тому я закликаю всіх користувачів соціальних мереж бути більш уважними до того, що вони публікують і коментують. Пам'ятайте, що ваші слова можуть мати серйозні наслідки. Нам потрібно навчитися бачити в своїх опонентах не ворогів, а людей, які мають право на свої власні погляди. Тільки так ми зможемо побудувати більш мирне і справедливе суспільство. І найголовніше, не піддавайтеся на провокації і не поширюйте ненависть. Натомість проявіть співчуття та розуміння. Пам'ятайте, що всі ми – люди, і у кожного з нас є право на щастя і благополуччя. Пора усвідомити, що нескінченна війна не приведе до миру. Тільки діалог, толерантність та повага один до одного можуть допомогти нам побудувати краще майбутнє для всіх. І останнє, не вірте всьому, що ви читаєте в інтернеті. Критично оцінюйте інформацію і не піддавайтеся на маніпуляції. Пам'ятайте, що правда завжди перемагає брехню.